Друзі, це «Ранок Live». Ми продовжуємо. В студії працює Настя Рень, я Аліна Грюшта, і ми раді вітати першого гостя нашої студії Ігоря Молодана, експерта з безпеки Асоціації саперів України. Пане Ігоре, добрий ранок.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Ми сьогодні проводимо традиційне опитування. Кожного дня питання змінюються. І, власне, сьогодні воно лунає таким чином. Як часто ви донатите на Збройні Сили України?
Е, часто, часто і безпосередньо, е, скажімо так, і приймав участь, і зараз приймаю участь в деяких закладах, скажімо.
Угу.
Щодо, ймовірно, саме оцієї кількості коштів, скільки потрібно закидати, дуже багато людей насправді акцентують, що якщо там не сто гривень, то неважливо. З огляду на те, що ви і відкривали збори, як я зрозуміла, ви їх проводили, чи дійсно неважливо? Ми ж можемо говорити про те, що людина може закинути гривню-дві, але це дійсно внесок.
Ні, ну так, звичайно, якщо кожен навіть по гривні внесе, то ми розуміємо, скільки це буде мільйонів.
Будемо сподіватися, що кожен після цієї відповіді це зрозуміє. А про розмінування хочемо з вами поговорити. Це нагальне така, нагальне питання і проблема в Україні. Повне розмінування нашої держави після завершення війни триватиме десятиліттями. Про це заявив керівник програми протимінної діяльності програми розвитку ООН в Україні Пол Геслоп. Як приклад, він навів Німеччину та Бельгію, де й досі знаходять боєприпаси часів Першої та Другої світових війн. Попри це, Геслоп висловив упевненість, що за незалежної підтримки та залучення сучасних технологій розмінування країну можуть у стислі терміни, у стислі строки розмінувати відповідно. Почуємо, що сказав Геслоп.
Щоб усунути безпосередню загрозу, яка завдає шкоди, піде, можливо, п'ять років. Щоб розв'язати основну частину проблеми, ймовірно, від десяти до п'ятнадцяти років. Думаю, з відповідними ресурсами, завдяки винахідливості українців і готовності діяти, ми швидко зменшимо вплив мінної загрози. п'ять, максимум десять років. Але повні наслідки залишатимуться на десятиліття. Пол Геслоп, керівник програми протимінної діяльності ПРООН в Україні.
Понад п'ятдесят дві тисячі гектарів земель сільськогосподарського призначення заміновано станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це на запит The Page відповіло Головне управління протимінної діяльності. За час повномасштабного вторгнення вибухотехніки розмінували чотири тисячі сімсот гектарів території. Тож, пане Ігоре, стосовно мінування, стосовно... Розкажіть, будь ласка, яка в цілому у нас ситуація? Чи дійсно у нас потрібно буде розміновувати Україну десятиліттями? Тому що, з однієї сторони, багато хто з експертів, до прикладу, там, як, як приклад, там наводить, не знаю, той самий В'єтнам там, і тому подібне, інші країни, в яких дуже багато було, власне, які були страшно заміновані. З іншої сторони, ми маємо новітні технології, і нам допомагає дуже багато інших країн, які надають своє обладнання для того, щоб це робити швидко і ефективно. Що скажете ви?
Ну, наразі, звичайно, що буде тривати дуже довго розмінування, це не, незважаючи на те, скільки буде там, да, засобів, їх мало не буває в нашому випадку, бо ми займаємо вже перше місце у світі по забрудненості території вибухонебезпечними предметами. І, до речі, перше місце у світі по інцидентам, пов'язаним з цими вибухонебезпечними предметами серед цивільного населення. Тому, звичайно, що е, буде розвиватися і розвивається цей напрямок, і допомога наших західних партнерів, вона буде доречна ще десятки років, це без перебільшення.
Угу, угу.
Пане Ігоре, хочу ще уточнити цікавий такий момент. Не так давно в ефірі День Live був Дмитро Ломчук, це народний обранець України, і він, зокрема, сказав, що трактористи бігають між мін і зносять їх у кузов. Саме так виглядає реальність українського розмінування полів. Чи дійсно можемо казати, що трактористи буквально, ну, як колеги, в всілякому разі, сильно допомагають нашим саперам, якщо, наприклад, ми кажемо щодо розмінування нашої Херсонщини?
Я б не назвав це допомогою, тому що це їх ініціатива, скажімо так, да, наражати себе на небезпеку, це вимушена їх, да, ініціатива. Звичайно, що наша кількість саперів не дозволяє це зробити миттєво, і ми розуміємо, що оці десять, десятки років, да, наразі було таке заявлення, що десять років – це вісімдесят відсотків розмінування наших територій. Це основні, звичайно, що те, що будуть використовуватися безпосередньо фермерами, але розуміємо, що фермери, вони не чекають, да, ці десять років, вже починають самостійно дещо розміновувати. І, звичайно, що і є певні випадки серед них травмування вибухонебезпечними предметами, тому що вони ж не спеціалісти і не знають, як правильно це робити. Тому, звичайно, що це наражає їх на небезпеку.
А чи є ще якісь, перепрошую, представники різних видів діяльності, які також в рамках проведення своєї роботи вимушені, умовно, теж проводити, не можу сказати, що розмінування, але збирати, ймовірно, ці міни або якось їх самі, можливо, вам передавати, не те, щоб деактивувати, але в будь-якому разі певним чином очищати територію. Тобто, окрім трактористів і їх буквально прямої діяльності, чи є ще хтось, хто подібним чином?
Ну, фактично, скажімо, там такою діяльністю більше ніхто не займається, крім фермерів, да? Але є певні, е, ну, певні люди, які наражають себе на небезпеку, теж ті ж самі комунальні підприємства, які відновленням займаються, ті ж самі там, швидка допомога, яка може наїхати, да, на міну, інші екстреного виклику якісь служби. Тобто це все, звичайно, що відбувається постійно і періодично.
Угу. А які у нас території станом на даний момент, які де окуповані? Бо зрозуміло, що на частково окупованих територіях, там та сама Херсонщина, наприклад, чи Запоріжжя, там регулярні І мінування йдуть, і мали ми розмови з представниками з тих регіонів, то там кажуть, вони розповідали про ситуацію з деокупованих територій, яка нині вважається найбільш замінованою. Можливо, це Чернігівщина, не знаю, чи Харківщина така.
Я думаю, це Харківщина зараз найбільш, да, найбільш небезпечна, але звичайно, що і Київщина, і Чернігівщина ще досі е, доволі заміновані території, те ж саме Миколаївщина, всі ті те- території, які були під окупацією, да, в свій час.
Угу. Давайте ще додамо інформації. В Україні почали використовувати безпілотники для гуманітарного розмінування. Про це повідомили у спеціалізованому навчальному центрі «Артан». Там зазначають, що сучасне обладнання саперам Держспецтрансслужби передали за сприяння уряду Данії. Дрони оснащені датчиками магнітних аномалій і відтак здатні дистанційно виявляти вибухонебезпечні предмети у ґрунті, на воді та під водою. У навчальному центрі наголошують, така техніка зробить роботу саперів безпечнішою і ефективнішою, а розмінування швидшим.
І тим часом на Львівщині відкрили перший в Україні навчально-випробовувальний комплекс для тестування технології розмінування. Про це повідомляє Львівська ОВА. Це платформа, де поєднані практичні навчання, наука та інновації. Зазначають, тут готуватимуть саперів, операторів гуманітарного розмінування за міжнародними стандартами, а також тестуватимуть техніку у змодельованих польових умовах – від дронів і роботизованих систем до машин для механізованого розмінування. Пояснюють, завдання комплексу – пришвидшити очищення замінованих територій, зробити розмінування безпечнішим. Щодо застосування робото-, роботизованих різноманітних абсолютно систем для розмінування нашої території, а чи можемо ми говорити, що, ймовірно, саме вони будуть головним чинником того, щоб якнайшвидше розмінувати територію нашої держави, чи все ж без людей і прямого контакту з вибухонебезпечними предметами, відповідно, саперів, не обійтися?
Ну, звичайно, що технічні засоби, вони тільки е, полегшують це завдання і роблять безпечнішим, але без людського фактору е, ніяке розмінування не буде е, повноцінним, бо е, без е, людей гуманітарного розмінування безпосередньо е, не можна передавати землю як безпечну, да? Тобто згідно актів, там, тому що вона, е, що вона розмінована саме.
Угу.
Саме люди мають е, безпосередньо перевірити ці території. Тобто, ще раз підкреслюю, ті засоби вони тільки полегшують і, і е, певною мірою е, ну, застосовуються в якості там більш безпечних, да, засобів.
Угу. Пане Ігоре, а, а розкажіть, будь ласка, як ви взагалі прийшли до ось такої дуже непростої професії, сапер? І наскільки багато зараз людей не вистачає саме у цій сфері? Бо з однієї сторони зрозуміло, що дійсно нам потрібні будуть сапери, дуже багато саперів по закінченню війни, саме тому, напевно, на Львівщині і відкрили такий центр. Але з іншої сторони, чи достатньо буде тих навичок, які здобудуть люди в цьому центрі? Чи потрібно ще десь буде довчитися для того, щоб стати більш досвідченішим сапером? Чи досвід здобувається саме під час практичних дій по розмінуванню?
Так, в принципі, цього навчання буде достатньо для того, щоб е, приступити до виконання своїх е, е, функціональних обов'язків. І, звичайно, що під час саме виконання і досвід е, розширюється, да? Е, стає більш, е, більш практичним.
Практичним, напевно, да, ширшим.
Да.
Угу.
Тобто, взагалі, м, цих курсів е, і зараз достатньо, зараз і за кордоном навчаються сапери, і ось у нас будуть навчатися сапери, тому м, е, ну, тут це ж гуманітарне розмінування, тобто це не військові сапери, да, у них немає там своєї специфіки, це е, цивільні сапери гуманітарного розмінування, до речі, м, там вже і жінок достатня кількість е, теж приймає участь в розмінуванні.
Жінки активно, да, йдуть в сапера?
Так, звичайно, да.
Угу.
А в чому ось ця принципова різниця? Сапер цивільного розмінування або сапер, який працює розмінування на, от, як я розумію, територіях, де тривають бойові дії, або наближені до цих територій? Це різниця лише в умовах цієї праці, складності, небезпеці, чи як пояснити?
Ну, по-перше, це умови, звичайно, що, по-друге, сапер військовий, він не ті- не тільки розміновує, а ще й заміновує територію, треба розуміти, да? Тобто там більш е, така широка, скажімо, сфера діяльності. А сапер з гуманітарного розмінування е, при певних умовах йому достатньо тільки знайти е, небезпечний предмет, його промаркувати і вже знищувати можуть е, викликати там інших, скажімо так, саперів, саперів військових або з Д С Н С.
Угу. Угу. А, пане Юрію, а скажіть, будь ласка, от якщо я, наприклад, хочу стати сапером, я не знаю, з чого почати, що мені потрібно зробити? От які перші кроки там від і до, от якщо людина от прокинулася зранку і вирішила, хочу бути сапером, куди звертатися, скільки буде навчання, чи воно щось вартує, там, чи потрібно щось купувати, а, і які, можливо, вікові, вікові обмеження? От розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, наразі треба надати свою інформацію, своє резюме на сайт Асоціації саперів України, тобто і там вже будуть розглядатись кам- кан- кандидатури для того, щоб е, м, виконувати ці е, навчання, скажімо так, е, проводять навчання, щоб вони там безпосередньо м, для отримання навичок.
Угу.
Тобто тільки таким чином через е, кадри.
Тобто людина може будь-якого віку, будь-якої статі, чоловічої, жіночої, від вісімнадцяти там.
Так, звичайно. Ну, будь-якого з вісімнадцяти, да, скажімо так.
Угу. А у вас є якісь там, ну, дуже молоді, не знаю, там вісімнадцятирічні сапери чи, чи ні?
Ну, в мене такої інформації немає наразі, бо саперів та велика кількість, тому.
Угу. Угу.
А, даруйте, ще хочу уточнити, ну ось людина прийшла на співбесіду, людина співбесіду пройшла, а далі що відбувається? І коли людина вже безпосередньо потрапляє, ну не знаю, на поле, та, там, де її починають вчити розміновувати?
Далі е, вона їде на навчання. Зараз е, це в Хорватії відбувається, е, але будуть у нас навчання такі проводитись, тобто вона отримує певні навички і, звичайно, що приступає до своїх функціональних обов'язків.
Угу.
Тобто це робиться доволі швидко, підписуються там контракти в залежності від того, е, в якої організації вона буде.
Угу. А скільки місяців потрібно вчитися?
Ой, там е, декілька тижнів.
Угу.
Да. Ну, е, в залежності від курсів, там декілька рівнів є, тобто від декількох тижнів, е, декілька місяців, але це не такі, е, скажімо, довготривалі навчання.
Тобто, а, а людина може, наприклад, от як вона стала просто сапером, ви говорите, може вона десь далі піти, не знаю, побудувати кар'єру в цій справі? Ну, мається на увазі, не знаю, я просто <laughs> не, не знаю з цієї класифікації, там, не знаю, чи може вона стати далі там старшим сапером, потім, можливо, керівником групи.
Ну, звичайно, керівником групи саперів і піти далі, далі, далі.
Угу. Угу.
Менеджером, я не знаю, там і так далі.
Угу.
Пане Ігоре, не можу не пропитати про певні такі аспекти, скажімо, профдеформації. В журналістів є така штука, що ми величезний об'єм тексту можемо так очима швидко пробігти, за щось конкретне зачепитись, вже інформацію якось зібрати. А щодо вашої безпосередньої професії, в звичайному побутовому житті або, можливо, на територіях, які певну загрозу все ж становлять, чи є щось, на що ви найпершим звертаєте увагу, аналізуєте,
І розумієте, що ось ця територія, вона небезпечна, чи потенційно небезпечна?
фіксуєте?
Е, Так, я зрозумів питання. Так, це відбувається постійно і постійно десь у відрядження, коли виїжджаєш, то розумієш, що якщо тут, е, знаєш, не було там ко- якогось певного розмінування, що це е, може бути узбіччя доріг, да, найбільш небезпечні, то вже уникаєш таких е, місць, місцевості. Тобто це я не скажу про деформацію, це навпаки, да, е, скоріш за все, м, е, така с- страховка, да, внутрішня про те, що знаєш, де можна цю небезпеку знайти, і, звичайно, що ти уникаєш таких місць.
Угу. Пане Ігоре, ви, ви прийшли до нас не з пустими руками. Я так розумію, що це у нас дві освітні гри, мінна небезпека для дітей віком від шести років і дії під час обстрілів теж, я так розумію, для дітей, ага, від дванадцяти років.
Угу.
Ось я хочу, щоб зараз наші режисери показали ці ігри. Також є брошура «Як діяти в небезпечних ситуаціях на війні». А розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за ігри, коли вони були, для кого вони розроблені, де їх впроваджують, і в цілому щодо того, чи знають у нас, чи проводиться достатньо роботи у нас з українськими нашими дітьми, школярами, щоб вони розуміли, що таке небезпека, мінна небезпека і як себе, власне, поводити під час обстрілів.
Мгм.
Е, Це, власне, моя розробка, тобто десь рік тому е, за допомогою веб-дизайнерів е, розробили ми разом ось такі ігри безпосередньо і вже впровадили в деякі проекти наших е, закордонних партнерів, які за їх, скажімо так, замовленням вони були надруковані. І зараз е, роз- і раніше вже десь, е, ну, більше року, скажімо так, вже активно роздаємо їх е, дітям по школам, по навчальним закладам.
Києва чи тільки чи України в цілому?
Ні, це всі по всій Україні, звичайно, що в залежності від регіону, де проводяться безпосередньо навчання дітей щодо мінної небезпеки або щодо дій під час обстрілів, тобто це е, різні напрямки, ну і, звичайно, що різні проекти. І безпосередньо по всій території України вже дуже багато е, проведено, прове- проводили таких заходів і проводяться вони зараз, до речі. У нас велика кількість груп працює в різних регіонах, е, в різних населених пунктах, буквально по всій території України, фактично, ну там, де, звичайно, що найбільша небезпека, тобто це деокуповані регіони і е, там, де зараз е, ведуться е, бойові дії. Звичайно, що це не лінія бойового зіткнення, там в своїй, е, в межах безпечної зони, але проводяться такі заняття на регулярній основі.
А з дітьми якого віку?
Е, До речі, від е,
Там з першого по останній клас?
і з першого по останній клас, і навіть з дитячими садочками теж проводяться такі заняття. Тобто середня, старша група, ми вже хоча б мінну небезпеку їм надаємо. Тобто дії під час обстрілів їм ще рано про це. Да, е, там батьки більше мають піклуватися, або вихователі під час, да, повітряних тривог. Але щодо мінної небезпеки, звичайно, що діти вони можуть гуляти, да, десь е, самостійно кудись побігти, і ми маємо вже з е, садочку, в принципі, їх вже навчати м, цим навичкам, тобто розпізнавати хоча б ці небезпечні е, знахідки, тому що дійсно це на десятиліття загроза.
Пане Ігоре, насправді питання, як подбати про власну безпеку, воно повинно стояти гостро і для дорослого населення, і, зокрема, в розрізі цього питання хочу дізнатись у вас, як буквально подбати про свою безпеку, на що особливо треба звернути увагу, можливо, є якісь приховані чинники цієї небезпеки, бо, умовно, коли падає шахед, і якась частина розлітається, потім її знаходять, всі, здається, вже знають, що не треба їх чіпати руками, треба просто дзвонити в профільні служби, ймовірно, навіть правоохоронцям, і повідомляти про місце тієї чи іншої частини. Самим не лізти. Але є щось таке, на що не звертають увагу, але це безпосередньо небезпека, ймовірно, навіть для того, для тієї категорії населення, яка знаходиться, наприклад, в прифронтових населених пунктах. Там же розкидають навіть ось цю вибухівку з еф пі ві-дрона, ось ці маленькі такі.
Ну, я почну з того, що треба знати і, звичайно, що виконувати три правила, да, те, що ви вже е, нагадали. І це під час обстрілу у нас є три правила. Чуємо вибух і падаємо на землю, приймаємо безпечне положення, шукаємо більш безпечне місце, вже там перебуваємо до закінчення обстрілу. Те ж саме стосується і мінної небезпеки, да? Тобто не підходь, не чіпай, сто дванадцять набирай. До речі, вже номер сто дванадцять, єдиний номер екстреного виклику, Для тих, хто не знає, тобто вже можна по ньому дзвонити за будь-якими там екстреними, скажімо так, випадками, і там вже будуть з'ясовувати, яких саме треба спеціалістів залучати для певних умов. Отже, те, що стосується безпосередньо основних помилок, і це стосується не тільки тих районів, де ведуться бойові дії, бо у нас вся Україна – це бойові дії, да, і Київ безпосередньо останні часи, і інші міста, то найбільша помилка, ну, під час обстрілів, це коли підходять, звичайно, що до вікон, да, подивитись, де що вибухає, звичайно, що це небезпечна поведінка, краще, якщо чуємо десь вибухи, вже переходити в більш безпечні місця. Те, що стосується вибухонебезпечних предметів, то, звичайно, що люди, вони не знають, як вони всі виглядають, але будь-який предмет, який нам взагалі невідомий, це така ось порада, і його краще взагалі не чіпати. Тобто ми не знаємо, що це таке саме, безпечно воно, небезпечно, неважливо. Там трубка лежить, да, м'ячик якийсь металевий лежить, шарик якийсь або ще щось. Не треба його взагалі чіпати. Це, до речі, треба е, казати дітям в основному, бо дорослі більш-менш там ще десь знають, що це таке, і можуть, е, хоча найбільша кількість, звичайно, що серед дорослих, да, саме, ну там вони свідомо наражають себе на небезпеку. А що стосується дітей, то їх, їм треба казати безпосередньо, щоб вони не піднімали нічого, те, що їм не належить, і тим більше невідоме. До речі, і про відомі речі теж треба бути обережним і теж їх не чіпати, ті ж самі мобільні телефони, які можуть бути заміновані, ті ж самі іграшки, ну і купу інших предметів. Зараз можна замінувати і автоматичну ручку, і запальничку, будь-що, в принципі, маленьке, дрібненьке можна вже замінувати.
Угу.
Пане Ігоре, і наостанок, от на Харківщині напередодні росіяни атакували саперів під час розмінування сільгоспугідь в Ізюмському районі. Ворог навів ударний дрон на машину розмінування під час її обслуговування. На жаль, подібних прикрих випадків надзвичайно багато. Чи є якась статистика щодо жертв саме серед саперів українців?
Ну, таку статистику я наводити не можу, але скажу, що ось безпосередньо і група розмінування на Харківщині теж саме загинула під час розмінування дрону, намагалася його розмінувати, а там виявилася хімічна речовина. Тому саме навіть з цього прикладу не треба підходити взагалі близько до таких предметів. Це треба розуміти всім, що ворог може застосовувати будь-які речі, навіть ось заборонені.
Зрозуміло.
Пане Ігоре, дякуємо вам надзвичайно, що мали змогу завітати до нашої студії, розповісти про ази безпеки як для малолітніх дітей, так і для старшого населення, зокрема, проговорити важливі аспекти того, як не наражати себе на цю небезпеку.
Дякуємо. Щиро дякуємо і вам, і вашим колегам за вашу нелегку працю, за те, що ви іноді ціною власного життя, але робите так, щоб ми могли ходити по своїй землі спокійно. Дякуємо.
Дякуємо вам. З нами був Ігор Молодан, експерт з безпеки Асоціації саперів України. Дякуємо вам.
Дякую.